Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я головний редактор Експертус Головбух. Давайте поговоримо про програмні реєстратори розрахункових операцій. Спочатку з'ясуємо, хто може використовувати програмне РРО. Якщо коротко, то абсолютно усі суб'єкти господарювання. Програмним РРО дозволено користуватися незалежно від статусу та системи оподаткування. Їх може обрати юридична особа чи ФОП, платник єдиного податку чи загальносистемник. Переходимо до кейсу номер один – як зареєструвати програмне РРО. Спочатку отримайте КЕП – кваліфікований електронний підпис, та подайте форму номер двадцять О П П щодо господарської одиниці, де будете використовувати програмне РРО. Далі, через електронний кабінет платника податку подайте заяву про реєстрацію програмних реєстраторів розрахункових операцій за формою номер один П Р Р О. У ній поставте позначку «Стаціонарне РРО». Напишіть назву, наприклад, каса або бар, і вкажіть номер програмного РРО, наприклад, один, два, три, залежно від того, в якій кількості ви маєте програмні реєстратори. Після цього ретельно перевірте свою заяву, накладіть на неї КЕП та натисніть кнопку «Відправити». За кілька хвилин вам прийде квитанція про прийняту форму, а трохи згодом квитанція про реєстрацію програмного РРО. Кейс номер два. Як оформити розрахункову операцію через програмне РРО. Загалом процедура виглядає так. Зранку авторизуйтеся через КЕП. Сформуйте повідомлення про відкриття зміни за формою номер три П Р Р О. Коли надійде оплата від клієнта, пробийте товар через РРО. Для цього натисніть кнопку «Новий чек», додайте товар, введіть його кількість, натисніть ОК та кнопку «Фіскалізувати чек». Покупець може отримати фіскальний чек програмного РРО у три способи. Перший – це стандартний роздрукований документ. Але для того, щоб видати такий документ, ви повинні встановити принтер для друку чеків. Другий спосіб – це повідомити адресу електронної пошти або месенджер. Якщо покупець вам її повідомляє, відповідно ви надішлете розрахунковий документ у такий спосіб. І, нарешті, третій спосіб – це відображення ку ар-коду на дисплеї розрахункового пристрою, де ви проводите розрахункову операцію. Покупець зчитає його через спеціальний застосунок у своєму смартфоні.
І нарешті переходимо до кейсу номер три – як продавати товар за відсутності інтернету. Якщо немає зв'язку між програмним РРО та фіскальним сервером Де Пе Ес, розрахункові операції проводять в режимі офлайн. Робити це можна не більше ніж тридцять шість годин поспіль та не більше ніж сто шістдесят вісім годин протягом календарного місяця. Майте на увазі, під час дії воєнного стану цих строків можна не дотримуватися, але вже з першого липня дві тисячі двадцять третього року вони знову почнуть діяти. Якщо у вас зник інтернет, то сформуйте повідомлення за формою номер чотири П Р Р О з відміткою «Початок переведення П Р Р О в режим офлайн». Коли ви повернетеся у онлайн, знов сформуйте таке саме повідомлення, але вже з відміткою «Завершення режиму офлайн». Протягом години після того, як ви, е, знову почали працювати з інтернетом, до фіскального сервера надійдуть копії розрахункових документів, які створив ваш програмний РРО у період роботи в офлайн. Любі друзі, ми раді, що ви обираєте цифрове видавництво «Експертус». Ми щодня працюємо над тим, щоб ви отримували актуальну і перевірену інформацію. Побачимось!